Це буде історія про перших Ланістерів, або історія про те, як вони віджали чужий замок. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я рада вас тут бачити і нагадую поставити лайк цьому відео, залишити свій коментар. Це допоможе відео у просуванні. І також нагадую, в мене є ексклюзивний контент для спонсорів. Ви також можете ним стати. Ми вже додивляємося там перший сезон «Дім дракона», тож можете до нас приєднуватися. Незабаром вже почну там оглядати «Гру престолів» перший сезон. Тож, хто хоче доєднатися, ви можете це зробити. І також дякую тим, хто донатить просто так на Монобанку. Я вас всіх бачу, дуже вам за це вдячна. Ви підтримуєте цей канал. Якщо хочете раптом також це зробити, у описі є посилання на цю Монобанку. Повертаємося тепер до Ланністерів. Вас ніколи не цікавило питання, чому замок, в якому вони мешкають, називається Кичера Кастерлі або Скеля Кастерлі? Чому не Скеля Ланністерів? Є ціла історія, яка дає відповідь на це питання. Ще у часи перших людей найвеличнішими на заході були саме Кастерлі. Вони мешкали у скелі. За легендою, ще першим Кастерлі був мисливець Корлос, який помітив, що лев викрадає місцевих овець. Жив він якраз в селищі неподалік від майбутнього Ланніспорту. І він пішов, прослідкував за цим левом і прийшов до печери. Там побачив лева, левицю, їх дітей. Він вбив списом і лева, і левицю, а їх дітей залишив живими. І, за легендою, богам це сподобалося, і вони зійшли своєю милістю до нього. З'явився дуже такий яскравий жовтий промінь у печері і осяяв її. І раптом Корлос побачив велику жилу золота. Ця жила була товщиною, як торс дорослого чоловіка. Це легенда, але чи то Корлос знайшов це золото, чи хтось інший з Кастерлі, але з того часу там зробили копальню, почали видобувати це золото, і щоб охороняти це місце, там і поселилися перші Кастерлі. Йшли роки, століття, нащадки все більше вирубували галереї, зали, сходи у цій печері і видобували все більше золота. Тобто поступово це все перетворювалося у могутню фортецю Вестеросу. Чи були Кастерлі королями? Ні, вони не були королями, не оголошували себе ними. Вони були найбагатшими лордами Вестеросу і наймогутнішими лордами на західних землях. Так тривало сотні років, Поки не настала доба героїв. До речі, на каналі є більш детальне відео про оці різні періоди історії Вестеросу, можете також його подивитися, там дуже цікаво. Тож що сталося у добу героїв? Саме в той момент до них прибув такий собі шахрай з-за вузького моря Лан Розумний або Лан Розумник. Хтось каже, що він був андалом, тобто він прибув на землі Вестеросу ще до приходу андалів, там ще була десь 1000 років до їх приходу. Тобто конкретно точно невідомо, ким він був. Але ми знаємо одне: коли Лан там з'явився, він вигнав Кастерлі з їх замку і поселився там. Як він це зробив? Прямо от правдивої історії також немає, бо це було дуже давно. Але існують певні теорії, як він міг це зробити, адже він був шахраєм. Найбільш розповсюджена теорія. Лан знайшов розщелину в скелі і проліз туди. Ця розщелина була така вузька, що він зняв весь свій одяг і намастився маслом, щоб пролізти в неї. І потім він там гуляв, тинявся замком і нашіптував на вуха родини Кастерлі різні неподобства. Він налаштовував одних проти інших, викрадав багатство одного брата і підкладав його у спальню іншого. Він ще полюбляв вити там як демон. І отак поступово родина Кастерлі впевнилася, що поселився якийсь привид у їх замку і полює на їх родину. І тому вони всі вирішили просто втікти звідти нафіг. І Лан, намащений маслом, один там і залишився. Хтось пропонував іншу версію, що Лан запустив через ту бідну розщелину купу мишей і щурів у замок. За іншою версією, він запустив цілу зграю левів, які проштовхнулися туди, можливо, він також їх намазав маслом, і вони погризли, пожерли саме от лорда і його синів, а жіночок залишили в живих. Лан прослизнув слідом і от став тепер повноправним лордом Ланністером. До речі, ще існує одна непристойна версія. Це був би не Мартін, якби ми не мали якоїсь непристойної версії, про те, що Лан знову-таки пройшов крізь цю щілину і навідався до всіх дівиць у замку. І через 9 місяців усі вони народили золотоволосих дітей. І всі казали, що не мали ніяких стосунків з іншими якимись там чоловіками. Хоча невідомо, яким чином це посприяло тому, що родина могла б зникнути з замку. Просто чисельність родини б збільшилася. Як тоді Лан їх прогнав, невідомо за цією версією. Існує найбільш вірогідніша версія, яку запропонував архімейстер Перестан. І він казав, що Лан просто служив лорду Кастерлі, чи там зброярем, чи військовослужбовцем якимось. І він просто мав певний зв'язок з донькою однією лорда Кастерлі, І потім вона завагітніла. І ось тоді Лан вмовив лорда Кастерлі видати цю доньку за нього заміж. Вони це зробили, і за цією версією виходить, що лорд Кастерлі не мав спадкоємців, тому коли він помер, наступним лордом став Лан. Так все могло статися більш законним шляхом. Тож ми знаємо точно конкретно одне. В один момент з літописів зникли Кастерлі і раптово з'явилися Ланністери. Не забувайте, до речі, коли дивитеся відео, приготувати собі або чай, або каву. Я з новою рекомендацією від 25 Coffee Roasters. Це нова кава ароматом бергамоту та білих квітів. Після смак в неї квітково-цитрусовий. Вона трошки віддає кислинкою. І вона досить таки міцна. І ще маленька рекомендація – спробуйте цю каву з кокосовим сиропом. Я думаю, що вам зайде, буде дуже смачно, не зможете відірватися. Не забувайте, що 25 Coffee Roasters роблять каву всю натуральну, без ароматизаторів. А ще вони безкоштовно роблять помел і безкоштовно доставляють замовлення від 350 гривень поштою по всій Україні і кур'єром у Києві, Львові і Харкові. А за моїм промокодом «Гурманка» ви отримаєте 15% знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тож користуйтеся, поновлюйте свої запаси, вводіть промокод і пийте смачну каву. За легендою, Лан Розумний дожив до 312 років і мав сотню синів і сотню доньок. Ну, за тією версією, що він всіх там оплодотворив, можливо, в нього б і вийшло стільки, але не впевнена. Але треба сказати, не дивлячись на легенди, що Ланністери були не тільки вродливими, а ще й плодовитими, бо з того часу у літописах вони почали згадуватися досить таки часто. І вже буквально через декілька поколінь Ланністерів стало настільки багато, що ця бідна скеля не могла вже їх вмістити. І тоді, замість того, щоб добудовувати замок, робити нові галереї, сходи і так далі, просто деякі гілки Ланністерів, вони залишили замок і поселилися у селищі неподалік. Саме так виник Ланніспорт. Землі були там плодовитими, було море з купою риби, а ще там був природний причал. Незабаром селище перетворилося у містечко, а вже через дуже короткий час у справжнє місто Ланніспорт. До часів появи андалів Ланніспорт став вже другим містом за величиною у Вестеросі. Першим, якщо що, був Старгород. До берегів заходу спішили торгові кораблі. Ланністери заробляли на цьому всьому гроші. Вони звели великі стіни навколо свого міста, щоб його захистити. Тож вони процвітали і багатішали все більше і більше. Ланністери у скелі Кастерлі видобували це золото, і жила не виснажувалася. Тобто цей дім був дійсно могутнім і багатим. Коли ж Ланністери стали королями?
Хто не знав, вони були королями. Лан Розумний ніколи не називав себе королем. В деяких легендах цей титул до нього присвоювали вже посмертно. У реальності першим королем Ланністерів став король Лореон. Він мав прізвисько Лореон Лев. Ну, через те, що Ланністери мали золотаве волосся. Він вів війни, розширював території. І він був першим Ланністером, який назвав себе королем скелі, королем Кичери. <laughs> І після нього багато нащадків називали себе саме так. Тобто носили такий титул. Тепер поговоримо про те, що ж сталося з Ланністерами після приходу андалів. В мене вже на каналі є відео про Старків. А тепер поговоримо, як боролися з андалами Ланністери. Чи вони билися, чи ні. Буде цікавий поворот. Як не дивно, найбільшого розквіту королівство набуло вже під час і після приходу андалів. На захід андали прибули не одразу, бо вони мали подолати ще певну територію до заходу. Перший андальський воєначальник зустрів свою смерть від Тібольта Ланністера. З другої, третьої спроби з андалами обійшлися так само. Але вони все продовжували і продовжували насуватися на захід. І тоді король Тиріон III і його син Герольд II зрозуміли, що їх доля вирішена. От зараз їх вже розіб'ють. І вони придумали план. Вони вирішили не долати андалів на полі бою. Вони просто почали одружувати андальських воєначальників за різних дівиць великих домів заходу. І вони не просто це робили, бо їх могли зрадити. Вже були у історії такі випадки. А вони ще й сказали свою ціну за можливість шлюбів з їх дівицями. Сини і доньки андальських лордів, які отримували таку честь, мали відправитися у Кичеру Кастерлі, де служили зброєносцями, чашниками і заручниками на випадок, якщо їх батьки задумають зраду. Тобто Ланністери, як завжди, все продумали, і все в них вийшло ще краще, ніж вони планували. Поступово, з плином часу, королі Ланністерів почали одружувати з андалами і своїх дітей. Більше того, коли Герольд III помер, він не мав спадкоємців синів. І тоді наступним королем став чоловік його єдиної доньки Джофрі Ліден, який прийняв ім'я Ланністера і коронувався як король Ланністер. Коронувався і став першим андалом, який очолив Кичеру Кастерлі. Тобто таким чином Ланністери змогли розширити свою державу. Потім пішов період завоювань, коли Ланністери збільшили свої території. При Сиріоні Ланністері влада Кичери розповсюдилася на схід до Золотого Зуба. Томен Ланністер побудував величезний флот і приєднав Світлий острів. Лореон II влаштував турнір і переміг на ньому кожного лицаря. І так було дуже багато, всі майже королі Ланністерів, вони визначалися і хоробрістю, і щедрістю, Хоча були певні випадки. Наприклад, був такий король Норвін Ланністер, який отримав прізвисько Норвін Скупий. Великі багатства західних земель пояснюються в першу чергу великими золотими і срібними копальнями. Уявіть, ці жили розроблялися більше тисячі років, але не виснажувалися. У далекому Асшаї ходили легенди, що Ланністери живуть у замках з чистого золота, а їх землероби збирають багатства прямо от з землі, обробляючи цю землю. Адже в усьому світі немає таких копалень, як в Кичері Кастерлі. Тепер поговоримо про Ланністерів і валірійців, як не дивно. До речі, на каналі є відео про Валірію, як вона зникла, як вона існувала. Можете також подивитися там, ну, цікаво, як на мене, дуже цікава інформація. Тож в давнину казали, що багатство західних земель дорівнює жадібності Валірії до дорогоцінних металів. Тому виникає питання, чому немає ніяких доказів того, що повелителі драконів якось зв'язувалися з повелителями Заходу? Адже вони б захотіли отримати ці багатства собі. Септон Барт роздумував над цим питанням і, посилаючись на валірійський загублений сувій, припустили, що маги валірійців напророкували, що золото Кичери Кастерлі погубить їх, і тому валірійці зі своїми драконами не посягали на це золото. Архімейстер Перестан висунув іншу теорію. Він сказав, що валірійці висувалися, щоб піти от на захід, але вони дійшли до Старгороду, де з ними сталася певна якась трагедія, і вони вирішили далі не йти. Чому не йти, якщо вони могли летіти? Я думаю, що ця теорія не відповідає дійсності. Але ось так Ланністери стали королями, отримали собі замок і багаті копальні. Так вони стали великими, могутніми, багатими лордами Вестеросу. Тож на цьому це все. Залишіть свої враження під цим відео. Чи знали ви цю інформацію, чи не знали. Можете ще написати, що ще вам було б цікаво послухати по світу Гри престолів. І не забувайте, в мене ще є інстаграм з цікавими фактами, з моїми сторізами. А ще в мене є тікток і телеграм-канал, де я ділюся своїми враженнями від книжок, які зараз читаю. Можете також туди долучатися. Дякую, що додивилися до кінця, і побачимося вже дуже скоро з вами у наступному відео.